Даніель зараз у непоганій формі. Він переміг Міллера, Хрговича та Джошуа. Але Усик теж готовий. Він провів два поєдинки по 12 раундів зі мною минулого року. Думаю, це ставить його у вигідне становище. Усику 38 років. Він наближається до кінця боксерської кар'єри. А це спорт для молодих, а не для старих. 38 років або 36, як мені. В житті насправді це не старість, якраз розквіт сил. Але в боксі це вже дуже великий вік. Не знаю, що станеться. Я завжди вважав, що Усик знову переможе Даніеля. Він одного разу вже зробив це. Думаю, він зробить це знову. Але неможливо сказати точно. Це бокс у надважкій вазі. Даніель Дюбуа великий, сильний хлопець. Схоже, що два важких уроки від Усика добре вкарбувалися в пам'ять циганського короля. Тайсон більше не кидається гучними словами, як раніше. Тепер у його прогнозах чується стриманість, повага й обережність. Він знає, з ким має справу, і хоча Тайсон визнає силу Дюбуа, з його слів відчутно фаворитом у цьому реванші для нього залишається саме Усик.